Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Якщо ви дивились мої попередні таро-прогнози, то знаєте, що я вам говорила, що в дві тисячі двадцять четвертому році війна закінчиться маловірогідно. Передивіться цей таро-прогноз, кому цікаво, я його робила ще в кінці дві тисячі двадцять третього року. Що ж, Гордон розповідав, що закінчиться війна тридцятого грудня, гаряча фаза, тепер він розказує, що навесні. Що я вам скажу? Коли закінчиться війна, мабуть, не знає ніхто. І прогнозувати сроки, зокрема на таро, це найбільш невдячна справа. Таро показує вірогідність того, як складуться події. Що ж, давайте подивимось, який варіант наразі зчитується. Який варіант зчитується наразі? Чи можуть бути переговори навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, як про це розповідає пан Дмитро Гордон? Підпишіться на канал, ставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. І так, дивимось, чи будуть переговори, яка вірогідність переговорів щодо війни в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році навесні. Подивимось, що покаже Таро. Королева жезлів, королева кубків, туз мечів і повішений. Де ви тут бачите успішний фінал переговорів? Якщо хтось з тарологів бачить, звісно, може написати свою думку. Звісно, перетрактовувати мене не треба, але своє бачення мого розкладу ви можете написати. Чи будуть тут переговори навесні? Маловірогідно. Знаєте чому? Тому що Росія хоче відрізати південь. Про це говорить королева кубків з тузом мечів. Обстріли продовжуються, на жаль, тому що далі йде четвірка мечів, п'ятірка кубків, буде дуже страждати південь. Росія поки не відвоює на півдні те, що вона хоче, вона на переговори не піде. Але чи відвоює вона? Побачимо. Я сподіваюся, що ні. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. До речі, хто дивився мій таро-прогноз для Херсону, то не здивований тим, що відбувається зараз в Курській області, що буде далі. Тому побажаємо успіхів нашим З С У просуватися і Забирати території, які потім можна обміняти буде на території України, тому що Росія по-іншому взагалі не розуміє.
Не Курськом єдиним, треба брати і інші території. Звісно, не потрібно влазити в плани нашого воєнного керівництва та допомагати е, окупантам, але має бути не тільки Курська область під контролем України, а й інші області російські для того, щоб обміняти їх на Херсонщину, Запоріжжя, щоб були, як то кажуть, козирі в рукаві.
Давайте подивимося про російську армію. Які в неї там будуть події на Курщині? Чи будуть вони пакетизуватися? Дивимось. Російська армія, Курська область, яка там у них ситуація? Двійка мечів. Як це так? На нас напали? Ви що? Ми не знаємо, що робити. Двійка мечів. Що поки що ясно, що нічого не понятно. Для них це для них було несподівано. Паж мечів, дев'ять мечів і десятка жезлів. Розвідки їхній дуже-дуже важко. Вона не розуміє, в чому справа, як вони це профукали. По десятки жезлів буде всього багато на них летіти, будуть їх кошмарити, страшити. І дуже, звісно, буде багато жертв серед їхніх військових. Тому забирайте своїх синів, чоловіків додому і не пускайте їх на війну в Україні, якщо хочете побачити їх живими. Це звернення до росіян, тому що ми на вас не нападали, це ви пішли війною на мирну країну, яка просто хотіла жити своїм життям і не плясати під вашу дудку великої імперської недодержави. Ось так. Нічого доброго тут у них немає. Взагалі їх чекає якийсь великий вибух. Тому тікайте, тікайте, росіяни, чим далі з Курської області, а краще здавайтеся в полон, може тоді ви збережете своє життя і повернетесь додому не в чорних пакетах. Що сказати, яка в них там ситуація? Дуже добра для України. Сподіваємося, що так буде і надалі. Вже пройшов кармічний рік дві тисячі двадцять четвертий і дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік по відлюднику, коли може бути Окупація і ваших територій, росіяни. Всьому свій час. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Будемо сподіватись на краще і вірте всі в те, що, в те, що українські території будуть звільнені. Рано чи пізно все стане на свої місця. Рано чи пізно всі, хто підтримує війну в Україні, отримують свій бумеранг. Не тільки ті, хто прийшли в Україну зі зброєю, але й ті, хто підтримує цю війну. Ось є якийсь, який сидить в Росії, дивиться телевізор в своїй паршивій канурі і радіє, що вмирають українці. Чи отримає він свій бумеранг? Отримає, я впевнена. А давайте подивимось, що на це відповість Таро. Чи будуть люди в більшості, ті, які підтримують війну в Україні, хоча безпосередньо в ній не беруть участі, отримувати бумеранг від вищих сил? Давайте візьмемо п'ять карт. Імператриця, матінка земля, маг, знає своє діло, двійка жезлів, готується приймати калік. Давайте п'ятірку пентаклів напишіть в коментарях, ви ж знаєте, я знаю, мене багато хто тарологів дивиться. Повернення калік, побитих, покоцаних на Росію, психічно травмованих, які будуть там робити свої безпорядки. Так що, росіяни, ви ще наплачетесь від своїх героїв С В О, не переживайте, те, що вони робили в Україні по п'ятірці пентаклів, вони зроблять і у вас, і ви, ті, які підтримували героїв, ще будете плакати від них гіркими сльозами. А, а ось той, який сидить в Росії, дивиться телевізор, покладе зуби на полку, загляне в свій пустий холодильник і далі піде дивитися свій телевізор. Ну і остання карта – сімка жезлів. А сімка жезлів говорить, що й прийде і момент, коли і Росії прийдеться відбиватися. Прийде момент, коли на Росію нападуть. І ось ті всі, хто дивилися той телевізор і раділи, як вмирають українці, вони всі на своїй шкурі, прям таки на своїй шкурі зрозуміють, як це жити в країні, де відбувається війна. Не переживайте, настануть такі часи, і якщо це буде не через рік, не через два, можливо, через п'ять, через десять років, але ви все це дізнаєтеся безпосередньо на своїй шкурі. Що таке напад, що таке агресія з боку більш сильної держави. Так що потихеньку вчіть китайську мову, а можливо якусь іншу, тому що прийде і вашій імперії хана.
Поки що це тільки в ваших думках, росіяни. Ви знаєте, що розплата прийде. І не тільки росіяни. Є в багатьох країнах такі дебілоїди, які думають, що вони підтримують війну в Україні і їм за це нічого не буде. Буде вам, дорогенькі. Ось ви сьогодні подивилися, обстрілюють Україну і пораділи, а завтра ви пішли, і у вас щось сталося, ногу підвернули, або впали і спину зламали, або з вашими дітьми щось сталося. І ви не розумієте, Боже, Боже, за що це мені? А ось це за те вам, що ви енергетично підтримуєте війну. Так що Катюзі по заслузі і всім, хто підтримує росіян в їх агресивній війні щодо України, бажаємо всього найгіршого, саме того, що вони заслуговують. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.